Історія світу починається з Едемського саду. Бог створив Адама та Єву і поселив їх у раю, в якому було два дерева. Одне дерево називалося Слово Боже, Біблія. Це було дерево життя. А інше дерево називалося Знання, новини. Це було дерево пізнання добра і зла. І людина, замість того, щоб доглядати і насаджувати рай, розширювати його, харчуватися від Слова Божого, вирішила харчуватися новинами, різною інформацією і була вигнана з раю. Почала будувати і розширювати пекло на землі, помножуючи зло. Люди дійшли у своїй гріховності до того, що кожний у своєму серці весь час пильно роздумував про зло. Це було справжнє пекло на землі, створене власноруч людиною. І Бог знищив перший світ. Планетарна катастрофа, всесвітній потоп стер все зло. Бог залишив у живих тільки сім'ю Ноя, щоб з неї почався новий Божий рід. Через пророка Даниїла Бог показав сьогодення і майбутнє, народження і крах світових імперій, які змінювали одна одну. Вавилонська, мідоперська, грецька, римська. Панування цих імперій символізував гігантський бовван. Під час існування цих імперій ніхто не міг їм кинути виклик, настільки величними вони були. Але в пророцтві Даниїла камінь відірвався від гори і розбив боввана. Цей камінь – Ісус Христос. І багато хто думає, що це станеться колись у майбутньому, але ця частина пророцтва вже виконується. З пришестям Христа почалася нова епоха. І сьогодні Царство Боже поширене до країв землі. В усіх народах є церкви. Даниїл пише: «І приймуть царство святі Всевишнього, і будуть міцно держати царювання аж навіки, і аж на віки віків». Це фінал історії людства, коли земля буде віддана в правління святим дітям Божим. Ісус Христос, прийшовши на землю, показував те, що чекає на Всесвіт. Через апостола Івана він знову показує історію землі, відкриваючи сім печаток. Господь знімає першу печатку, і ми бачимо вершника на білому коні. Це сатана. Люди протягом усієї історії намагаються спотворювати і відкидати Слово Боже, плодити і розмножувати лжерелігії по всій землі, тим самим даючи владу першому вершнику. Пояснюючи події останнього часу, Ісус Христос говорив: «Стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи: Я Христос, і багатьох зведуть».
Знявши другу печатку, Ісус викриває другого вершника на червоному коні. Це війна. Христос заздалегідь навчав про це. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець, бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство. Ісус знімає третю печатку і показує вершника на вороному коні. Це мамона, жадоба наживи та багатства. Господь проповідував: ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Коли він зняв четверту печатку, ми бачимо четвертого вершника на чалому коні. Ім'я йому – смерть, і ад ішов слідом за ним. Господь попереджав: і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях, та це все лише початок страждань. Усі ми є свідками, як смерть і пекло діють на землі. Спочатку весь світ вразила пандемія, а тепер в Україні йде страшна кровопролитна війна. Це справжнє пекло на землі. Христос знімає п'яту печатку – це переслідування святих, які також супроводжують людство. Люди переслідували Божих пророків, розіп'яли Христа, намагалися знищити церкву Божу. В останні десятиліття переслідування значно зросли. І сьогодні у світі 145 країн, де переслідуються і утискуються християни. А тепер отримайте дуже важливе откровення. Багато хто запитує, як же Бог міг допустити стільки зла? Але Бог не допускає зла, зло допускає сама людина, відкидаючи Бога у своєму житті.